Добрий день, мої любі друзі! Ви знову на каналі Любов. І перед вами я показую нову книжку, тому що цій книжці присвячене моє відео. Ця книжка для дітей різного віку, але особливо вона зацікавить діток початкової школи, тому що в ній є багато різних малюнків і менше тексту. Книжку цю написала Ізабель Томас. Називається вона «Марі Кюрі». В ній головним героєм є відомий науковець жінка, яка народилася в Польщі позаминулому столітті, і разом з чоловіком П'єром Кюрі вони знайшли два нові елементи – радій і полоній, і дали поняття, що таке радіація. Це жінка, про яку йде мова в цій книжці, одержала дві Нобелівські премії за свої досягнення в хімії і фізиці. Тому я рекомендую цю книжку читати діткам, яких цікавить наука, фізика або хімія. Якщо подивитись ілюстрації до цієї книжки, вони нібито фото з фотоальбому, ось такі. І ілюстрації мають декілька кольорів. В основному це рожевий колір, ось сама обкладинка. Також є зелений колір, жовтий колір, сірий колір, білий і чорний. Всього 5 кольорів, але дуже цікаві ілюстрації. Видана ця книжка у місті Львові, видавництво Старого Лева, у 2020 році. Вона не дуже невелика, всього 65 сторіночок. Мені дуже сподобалася ця книжка. Я дізналася цікаве про те, як жінка разом з чоловіком змогли добитися великих досягнень. Читайте цю книжку, батьки шановні, разом з дітками, ввечері або вдень, або вранці, коли ви хочете поспілкуватись зі своїми дітьми. Дуже велике дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, Напишіть коментар і не забудьте підписатися на мій канал. Любов. До побачення! До наступної зустрічі!